Ось це наушники від Apple. Великі, громісткі і дорогі. Так, це найкраща репліка, але тим не менш, якщо вам набрид дизайн Apple наушників, які наушники можна обрати на заміну і які підходять до Android пристроїв, до айфонів, що можна взагалі запропонувати. І сьогодні на відеоогляді в нас Marshall Major 4. Це компактні наушники сімейства Major четвертої серії, остання модель. І як бачите, якщо зрівнювати з тими самими AirPods Max, вони значно компактніші, а тому їх зручно взяти з собою чи помістити в сумку. Тим не менш, ціна на ці навушнички значно нижча, ніж на AirPods Max, а якість та звук цих наушників вас дійсно здивують. З вами магазин iPrem. Сьогодні ми зробимо коротенький відеоогляд на наушнички від Marshall Major 4, найкраща репліка в Україні, і чи варто їх взагалі брати. Ми є прямим постачальником, працюємо напряму з фабриками-виробниками, а тому маємо змогу обирати найкращу якість. І якщо ви не бачите сенсу переплачувати за дорогезні оригінальні товари, то ця версія для вас підійде. Тим паче якість звуку та можливості цих наушників вас дійсно здивують. Особисто перевірено, тому можу рекомендувати. Полетіли робити відеоогляд, підписуйся на наш канал, став лайк, а також для тих, хто хоче співпрацювати по системі дропшипінг, у нас є телеграм-канал, де ви зможете продавати всі популярні товари з націнкою та отримувати вигіду. Заробляй в інтернеті разом з магазином iPrem. Почну із коробки. Коробка виготовлена в крафт-картоні, і це дійсно якість, тому що є гравіювання. Також коробка має приємну вагу і вона подвійна, максимально як в дорогезних оригінальних навушничках. Також ці наушники підключаються Bluetooth системою, я думаю, це зрозуміло. 80 годин перевірено, працюють в безперервному режимі. Також ці наушнички мають бездротову зарядку. І, як і оригінал, мають майже ті самі характеристики, але при цьому ціна значно вигідніша. А щоб ви не сумнівалися, ми робимо гарантію цілий рік на ці навушники, і ви можете їх замінити, якщо з ними щось трапиться. Тому замовляйте в офіційному магазині iPrem за силочкою в посиланні, відправка наложеним платежем по всій Україні. Що стосується комплектації, комплектація звичайна, це наушнички та зарядний кабель, і ось так виглядають самі навушники. Одразу скажу, що якість матеріалів преміальна. Ви навряд чи їх відрізните від оригінала, тому що навіть написи вони мають гравіювання. Також виконано в шкірі оголів'я, і амбушури наушничків також виконані в шкіряному виконанні. І ці наушники мають бас-стерео мембрану, тому кожний Музичний трек відчувається наповну. Також зручне регулювання наголів'я. Ви можете відрегулювати по розміру своєї голови вверх-вниз, а також на розмір голови регулюються самі амбушури. До речі, управління цими наушниками відбувається завдяки Bluetooth, можна на телефоні перемикати, а також є качелька громкості, вімкнення, перемикання, кнопка вімкнення голосового режиму чи помічника, а також можна відповідати на дзвінки, просто натиснувши кнопочку. Заряджаються наушники від стандартного Type-C, а також можна під'єднати сюди 3.5 джек роз'єм і слухати музику напряму від кабеля, якщо вони, наприклад, у вас розряджені. Хоча 80 годин прослуховування більш ніж достатньо, і ви завжди їх можете підзарядити бездротовим способом. Отже, що стосується таких параметрів, ці наушники мені дуже подобаються, тому що вони виконані дійсно якісно. І знаєте, як буває, якщо ви купуєте товар, одразу приємно його відчувати на дотик, то тут з цим все добре. Якість звуку також дуже гарна. Якщо її рекомендувати, то я рекомендую саме заводські версії, і ми підбираємо саме заводські версії, тому що вони є найкращими по параметрам і по якості. Їх не стидно не тільки носити, а й дарувати. Тому, якщо ви не бачите різниці, чи, можливо, бажаєте зекономити, не переплачувати за бренди, ось ця версія вам точно підійде. В нашому магазині є також версії в коричневому кольорі, але найпопулярніші, і я б радив все ж таки в ось такому чорному кольорі. Тим паче, з часом, рік-два, коли ви будете їх використовувати, ви можете замінити ось це наголів'я, наприклад, на оригінальне, або амбушури замінити також на оригінальні. Для цього випаюються проводки і все міняється, тому що навіть в оригіналі термін придатності ось цих елементів, це розхідні матеріали, не більше 2 років, тому вони легко замінні. Ось, якщо ви бажаєте отримати дійсно якісний товар і не хочете переплачувати, завітайте до нашого магазину. У нас завжди актуальна ціна і вона перша в Україні, без переплат. Тому не переплачуйте магазинам чи посередникам, купуйте одразу напряму. Відправка наложкою без будь-якої предоплати, ви завжди можете перевірити і розраховувати на гарантію від нашого магазину. Наушнички дійсно крутецькі, їх можна використовувати навіть для фотосесії або як вітринний зразок. Ось, тому в чорному кольорі виглядають дуже і дуже симпатично. По якості звуку на пошті можете особисто перевірити. Для цього не потрібно нічого платити чи оплачувати наперед. Ось така новиночка в нашому магазині. Замовляйте, переходьте за посиланням. Також в нас є великий вибір саме навушників від Apple, таких як AirPods Max. Ось так виглядають. І також в оригінальній комплектації. Також є і оригінальні наушнички для тих, хто все ж таки поціновує оригінал і хоче купити за всі гроші світу саме оригінал. Є і таке. Переходьте за посиланням, замовляйте. Всім гарного дня та мирного неба!